Усе це заради любові. Тільки заради любові до життя, до своєї землі, до жінки. Любові єдиної, наче істина. Любові такої, що без неї насправді не варто і жити. Не ненависть. Любов вкладає цівки в долоні, вкладає звитягу в душі, набої в магазини. Любов – це наша фортеця. Любов – це вогонь, що реве у серцях і стволах, виє у жилах й турбінах. Любов підіймає в повітря тонни металу та гніву. Любов заварює каву, горить окопною свічкою. Любов дрімає у бліндажах, ховається в капонірах, проступає червоним крізь бинт. На вінках в'ється чорною стрічкою. Наша любов кулаки стискає, міцно зціплює зуби, мерехтить так тендітно зеленим вогником на мобільному. Любов – це замерзлі пальці. Любов – це обвітрені губи, любов – це азартне плюс. Знайомим голосом в ефірі. Любов йде у бій, любов повертається з бою, любов жене медевак під вогнем польовою дорогою. І зрештою, що нам іще залишається, окрім цієї любові? У нас є любов, навіть коли немає більше нічого. Любов – це основа, фундамент, першопричина. Любов штовхає вперед. Любов заряджає зброю. Безумовна любов до жінки, життя та країни. Тільки любов. Усе це заради любові.